Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості каналу. Для вас карта дня на двадцять дев'яте вересня по всіх знаках зодіаку. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, тому він може не у всіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає паж кубків. Паж кубків говорить про такі якісь певні ваші емоції, які ви дасте волю. Паж кубків може говорити про якісь гарні новини, про якусь нову можливість для вас, якою, якщо ви скористаєтесь, то матимете гарний розвиток подій. Карта говорить про те, що ви маєте обов'язково скористатися тою можливістю, не боятися ризикнути. Якщо ви з кимось конфліктували, то обов'язково йдіть на примирення. Намагайтеся по можливості контролювати своє життя, щоб вам ніхто нічого не говорив, як вам робити. Ви маєте вирішити самі, чого ви хочете, і робити те, що вам до душі. Учіться самостійно приймати рішення і будьте більш обережніші. Не забувайте про те, що зовнішність і слова часто бувають досить оманливими. Карта дня для тельців. Для тельців випадає туз жезлів. Туз жезлів говорить про таку певну силу, про певну енергію, яка вас буде переповнювати. Сили у вас вистачить для того, щоб переробити велику кількість справ. Ця карта говорить про нові можливості, про нові починання. Карта вказує, що все у ваших руках. Для того, щоб досягнути успіху, потрібно бути дія, просто дії якісь робити, діяти, не сидіти на місці. Для вас відкриті всі шляхи. І, знаєте, просто потрібно багато і активно працювати. І ви зможете досягнути тих результатів, які ви поставили. Тут буде досить швидкий розвиток подій для вас, і ви зможете багато чого досягнути. Але з тої умови, якщо ви будете багато і активно працювати. Близнюки. Для близнюків випадає старший аркан вежа. Вежа говорить про руйнацію, про крах якихось ваших планів. Все піде не так, як хотілося. Можуть виникати якісь неполадки, якісь поломки, наприклад, в техніці і так далі. Також карта може говорити про руйнацію певних планів, і це не обов'язково має бути, знаєте, негативний якийсь результат. Я маю на увазі, що якщо зруйнувалися якісь плани, а ті плани могли не дати гарного результату, за чого ви потім були розчаровані. Якщо у вас щось пішло не так, якщо у вас щось пішло, зруйнувалося, щось те, що ви планували, просто не розчаровуйтесь, не розстраюйтесь, просто сядьте і подумайте, які, якими плюсами ви володієте в даній ситуації. І просто починайте діяти. У вас все обов'язково вдасться, і головне, не розкисайте, все налагодиться. Карта дня для раків.
Для раків випадає вісімка мечів. Карта говорить, що на вас чекають якісь певні обмеження, не все піде, як хотілося. Є моменти, де ви самі себе обмежуєте, ви не вірите в себе, не вірите в свої сили, ви не вірите в те, що те, що ви робите, дасть гарний результат. Вам не вистачає підтримки рідних і близьких вам людей. І в оцей стан, оцей стан вісімки мечів, ви самі себе заганяєте. Вам потрібно більше віри в себе, і тоді у вас обов'язково все вдасться. Пам'ятайте про це, як будете братися за якісь справи, досить серйозні справи. Карта говорить про те, що вам потрібна віра, не тільки підтримка рідних і близьких вам людей, а ще і віра. І у вас тоді обов'язково все, все вдасться. Карта говорить вам про те, що ви також можете бути втягнуті в чийсь конфлікт не з власної волі, тому будьте більш уважніші. Також карта говорить про те, що якісь плани можуть не здійснитися із-за певних обмежень. От щось не вистачає, не вистачає, можливо, якоїсь техніки і так далі у ваших починаннях. Чогось не вистачає для того, щоб успіх був у вашій справі. Все у вас обов'язково налагодиться, головне вірте в себе, і ви зможете реалізувати свої плани. Карта дня для левів. Для левів випадає дев'ятка мечів. Карта говорить про ваші страхи, про ваші переживання, про вашу якусь безсонню. А безсоння викликана оцими страхами і переживаннями. Вам потрібно взяти себе в руки, не сидіть і очікувати якихось негативних моментів. Візьміть себе в руки, відволічіться. Вам потрібно в вашому житті більше позитивних емоцій. І пам'ятайте, що все налагодиться. Головне, не притягуйте до себе якихось негативних думок і не хвилюйтеся. Тримайте себе, головне, в руках, і все у вас обов'язково вдасться. Багато працюйте, і все налагодиться. Діви. Для дівчинки очікує блазень. Блазень говорить про зміни, про завершення якогось одного періоду і початок нового. Можливо, десь хтось хворів і на вас чекає одужання. Можливо, в родині в когось були проблеми, в когось, можливо, буде зміна відносин, розпочнуться нові, в когось зміна роботи. І ви будете ризикувати, бравшись за ту роботу, яку ви ніколи не робили. Тут можуть будь-якого характера бути зміни, але це зміни, яких ви давно потребували. Карта говорить про те, що буде такий м- якийсь новий період, в якому потрібно буде ризикувати. Також карта говорить про те, що сьогодні вдалий день для того, щоб відпочити. Терези.
Для Терезів випадає шестірка мечів. Карта говорить про зміни. Зміни ці будуть в кращу сторону. Якийсь один етап завершиться, розпочнеться новий. Ви, скажімо так, уже багато чого пережили, ви дуже сильно потребуєте змін, і ви нарешті їх дочекаєтесь. Карта говорить, щоб ви були чесні, щоб ви всі ваші зміни в ваш в цей період будуть залежать від ваших вчинків і від ваших дій. Пам'ятайте, якщо ви будете чинити по совісті, нікого не будете обманювати, будете активні, будете обдумувати свої дії, то і зміни на вас будуть чекати набагато краще. Буде досить гарний, благоприятний розвиток подій, якісь нові можливості для вас. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає туз мечів. Туз мечів говорить про швидке вирішення якихось певних проблем, в яких ви не бачили рішення. Карта говорить про якісь нові починання, якісь нові можливості для вас, які матимуть гарний розвиток подій, успіх, вдачу і перемогу в тих всіх досягненнях. Також карта може говорити про якусь таку можливість, яка м- дасть прийняти якесь правильне рішення, якесь швидке рішення. Карта говорить, що ви зможете розпутати якусь таку певну ситуацію, досить, досить складну. Також ця карта говорить, щоб ви були активні і не довіряли, не піддавалися емоціям. І тоді буде у вас гарний результат і успіх у ваших справах, стрільці. А для стрільців випадає королева мечів. Карта говорить про велику кількість справ, з якими ви обов'язково впораєтесь. Ця карта говорить про те, що можуть виникнути проблеми, але вони вам під силу. Завдяки вашому вмінню їх вирішувати, у вас все вдало вдасться. Карта говорить, що ви емоціям в цей період не піддаєтесь, а тільки довіряєте своєму розуму. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає рицарь кубків. Рицарь кубків говорить про гарний позитивний настрій. Карта говорить про м, такі певні позитивні емоції, про якісь нові можливості, про отримання, можливо, якогось подарунка, про якісь нові знайомства, про якесь побачення. Карта говорить про гарно проведений час в колі людей, які вам дорогі. Також карта може говорити про м, те, що просто радійте і насолоджуйтесь життю, ви цього це заслужили. Також карта говорить, щоб ви довірилися своїй інтуїції. Водолії, карта дня для вас.
Для водоліїв випадає вісімка кубків. На вас чекають зміни. Всі зміни можуть бути різного характеру, зміни, яких ви давно потребували. Це може бути розрив відносин, це може бути зміна роботи, зміна роботи, яка вас заводила, знаєте, заганяла в такий депресивний стан, так само і ті токсичні відносини не давали нічого гарного, наприклад. Може бути така ситуація, ви маєте поставити перед собою певні цілі і просто до них прямувати, бути, бути активними, відстоювати себе, і у вас тоді обов'язково все вдасться. Просто ставте собі цілі і йдіть до них, не озираючись назад і не боячись того, що буде далі. Рибки. Для рибок випадає карта Семірка мечів. Карта говорить про те, що буде якесь певне складне рішення, можливо, рішення, в якому справа, в якій потрібно буде хитрувати в досягненні своєї цілі. Ця карта може говорити, що ви були більш обачнішими, тому що можуть виникнути якісь певні конфліктні ситуації, може бути якась прихована інформація, можуть бути якісь е, шахрайські дії, які будуть стосуватися якихось певних паперів. Тому обачність вам зайвою не буде, будьте більш пильніші, будьте більш обережніші, дивіться, з ким ви спілкуєтесь, кому що розповідаєте і особливо, що ви підписуєте. Можуть виникати проблеми, певні невдачі, але вам все під силу, ви з цим обов'язково впораєтесь. Я бажаю всім гарного дня, нехай проблеми вас обходять стороною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!